То я зараз сиплю тобі, да, наприклад, от, вчу, показую. Я можу показати дві сторони медалі. Я можу показати дві сторони палки. А до цього рівня розвитку люди не здатні це показати. Не тому, що вони не прочитають це і не повторять. Повторять і вивчать, але вони внутрішньо не, не, це не буде з'єднано з душею. І це буде воно, відчуваєш, коли от пусте доносить. Ну от воно, воно якесь от, от не доходить воно. Не до кінця. Ну, у мене ще рівень, який треба ще рости, рости, рости. Над собою працювати поступово. Да. Ну, ти розбереш базові речі, я ж кажу, це все просто. Перше, що треба зробити, відключай і лежи. Отак, проста річ, ліг.
Да, я вчора так ліг.
І кажуть, що треба робити?
Пролежав, ну, ліг, поки не заснув.
Та просто лежи.
<laughs>
І от заснув хорошо. А дивися, коли людина засипає?
Да, як...
Вдень.
Це зранку було, це було пів шостої ранку.
Вообще хорошо, коли? Давай, ще раз. Людина спить коли? Коли є потреба.
Коли та.
Ну, диви, потреба.
Ну, по...
І якщо ти е, хочеш спати, а не можеш заснути, значить потреби нема. Ну, от у мене ночі ні, я тоді раз починаю читати, або дивитися, що, або практикувати.
Ну, воно ще ж всередині, ну, це
Ну, стрес, звісно, це заснути.
рубить все одно, ну не можеш.
Ну, от в основному. Тобто кожна людина має брати рівно те, що їй потрібно, і не брати зайве. А це головне. От правило number one.
Заснув, то й добре.
Да.
Не заставлять себе.
Не, ні, взагалі нічого. По можливості все, що ти робиш в житті, все робити не, не, не через не можу. Це не дай Бог, оце як не через, через не можу заламати. Це ти зламаєш цей інструмент волі божественний. І от коли ти його зламаєш, це на цьому інструменті в тебе буде модель поведінки навченої безпомічності, це так називаємо, да?
Так, добре.
Безпорядності.
А якщо от я роблю, до прикладу, бігаю зранку. Я розумію, що це мені тяжко встать себе, витягнуть. Ну це ж мені на благо піде в подальшому. Якщо я це ж себе теж заставляю. Ні?
Ну, коли до мене приходить людина, яка взагалі це не, не робить або не робила, да? Надо її з чимось стикнути. Ну, от face up table, да, зробити, щоб вона проснулася.
Да.
Щоб вона взагалі зрозуміла, мені це подобається чи не подобається. Є пацієнти, і от як ти, пам'ятаєш, вигорівши такий, а, а, там.
Угу, да.
Такий ти був, да, і до тебе приходять там зі сторони, і тебе виганяють з місця просто так. І ти просто скочив і побіжав.
Капець. <laughs>
Даже ти даже не запитав себе, а чи взагалі мені комфортно, а я по тобі бачу, що тобі вкрай некомфортно. Ну ти навіть, навіть слова не сказав у відповідь негативно, ну сказати, стоп, алло, паровоз.
Блін, я помню, да.
Зупиніть свої колеса. Я тут зараз сижу. Не ви тут, а я тут. От коли я тут не буду, тоді будете ви тут. Але в тебе нема такої сили сказати. І тобі, я як побачив це, кажу, ні, ну все, сразу на бокс, давай, давай туди, давай просипатися вранці бігати, давай те сьо. Ну, коли базові речі ти не здатний, це протирічить взагалі моделі поведінки чоловіка, ну для мене це що говорить? Що ти знаходишся в ролі жіночої моделі поведінки, да? Програмне забезпечення в тебе таке-то. Тобто я ж бачу, що тобі наскільки дискомфортно, але так як ти зі мною займався, ти не хотів там не проявити, не так, і ти не знав зручно, незручно, як себе повести так, щоб я оцінив, і всі були навколо хоро- хороші, головне, щоб я був класним, да.
Да, я ж хорош, я ж хороший, да.
Да, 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 щоб комусь хорошо зробити, а самому зробити погано. А тебе просто прийшли, ну, якщо не матюкатися, то, да, то там це було просто кошмар.
Ну да, я зрозумів.
Я розумію, якщо б ти дав морду і програв, ну окей, ти хоч щось зробив.
Ну, попитався, да.
Да, питання кажуть, не можеш, то хоч ляж в напрямок свого там е, щастя, да, там, или свого бажання. Ну хоч ляж.
Не ползи, хоч ту сторону повернись, да.
Ну, ну хоч ляж, ну хоч щось зроби, да, ти нічого не зробив.
Блін.
Ти від себе відмовився, від свого я. А от як прийти до свого я, то я і намагаюся вчитися. А якщо, якщо я бачу, ти катастрофічно знаходишся в жопі, тебе треба спочатку любою ціною витягнути з цієї жопи. І тому я кажу, блін, бігав, не бігав, вранці, будь ласочка. І головне, я казав, п'ятсот метрів. Кілометр. триста метрів. Не надо. І от більше нічого. І додому, і в душик. Холодненький, контрастненький.
Контрастно, я сразу не можу так робити. Мені треба хоч трошки тепленько, а потім уже поступово.
Ну, це разне. Я, наприклад, собі там ноги обливаю холодний, потім теплий, помився, а потім холодний. Наприклад, часто роблю. Так? Ну, по-різному. І на себе як бульк. О, так, ай, хорошо. Ну, ти коли зробив, так кайфово.
Да, да.
От там десять, три секунди незадоволення, навіть три секунди, некомфортно там, навіть секунда, там, ну дві. Але потім зразу півдня кайф.
Ну, все одно стараєшся, якби ж розумієш, що ти робиш і для чого, стараєшся отримати це задоволення. Це як от від болі. Прийняти цю біль, цей біль, да?
Чесно.
От при- І, і прожити його, так і тут.
Чесно. Да, да.
Як же холодно, як же класно, от якось так стараєшся.
Ну, я раджу спочатку не душ, а все ж відро, там, пів відра налив і, ну, там, де є можливість, так.
Та ну в ванні особо це фі-
Я кажу, відро з собою, там на вулиці виходиш, якщо бігаєш не, не взимку, навіть взимку. Ти коли пробіжався, відро там стоїть пів відра, ти потім став, розувся, ну, в цьому, в, в тебе ж купальничок, да?
виплеснув.
Хряц, ну, якщо є можливість зняти, хряц, бігом надівся і додому.
Зато ти буд... коли ти ще ногою, ногами на землі стоїш, це питання заземлення вранці і перед сном, це, це, про, це шикардос. Но всі щось придумують собі історії, і все, щоб тільки не робити.
Оце мені цікаво, ми скоро поїдемо в село, а там Дністер сто метрів. Там можна зранку.
Mm-hmm. Ну, дивись, ти щас, ти щас придумай.
Ну це я знову питаюсь знайти щось, знайти десь.
Да, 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 да.
Щас я пілюлю цю вип'ю, і мені раз отак все відкриється.
От, оце модель поведінки, якраз яку я кажу, відмовся, відріж, оце не бери зайвого.
О,
Буде Дністер, там вирішиш, не програмуй себе.
ну да, я зараз надумаю, а там потім, да, і буду себе плювати.
І потім ти щас не зробиш, і потім це оце, оце маленький собі поклав, каже, це маленьке, а отакений шматок дерьма лайна всередину. Нереалізованого плану.
Да.
Тому, тому саме із-за цього в Біблії красиво сказано в Євангелії. Будьте як птахи небесні, так? Вони не планують.
Да.
І вони щасливі, каже, подивіться, накормлені, здорові. Будьте і ви так. Тобто живіть сьогоднішнім днем.
Да.
Не сунь туди. І оце, от простими словами сказано. Но коли чудо зі мною відбулося, я читаю, я все розумію. А раніше всі ці пояснення я читав. В католицькому інституті я ж вчився цілий рік. А хоч не, я не знав, там буду я священником, не буду, але я пішов для того, щоб всередині дізнатися. І от ти коли це розумієш, тобі пояснюють, це не заходить. Ну, от воно якби мимо проходило. А коли приходить момент, коли ти відчуваєш це, і в тебе всі слова зв'язуються в, в єдину картину.
Сам.
Я думаю, що тобі на, показав от приклади, чому от з мудрої людини, яка сама це пройшла, з практиком, не теоретиком, а практиком.
Блін, ну це я ж сам, от ви, ви говорите, я, а ну да, точно, ну це ж елементарно.
А от коли хтось тобі скаже, що це елементарно, воно є правильним для тебе, тобто ефективне, в тебе а, в зв'язку з тим, що ти постійно в сумніві, тобто постійно твій світ в демонах, ти не знаєш, що таке світло і темрява. В тебе все темрява. І я тобі покажу, оце світло. Ти, а, да? Ну, ми теж не знаємо всього, ні, ніхто не знає. Коли людина каже, оця трава лікує це. Я кажу, о, ніфіга собі. Так. Ну, так. Ти не знаєш, що, ну нема в тебе правди, в тебе нема на оточенні людей, які можна назвати мудрою людиною. Ну немає їх. Якщо було, ти б не приходив, ти б не займав, ти, і я б, можливо, до тебе приходив, розумієш?
Ну, розумію.
Я кажу про те, що так воно має бути.
Ну, і от, а сказати, та кому це потрібно? Та похір кому потрібно. Головне, тобі, щоб було потрібно. Мені було потрібно.
Да, іноді є таке, що я спілкуюсь зараз з людьми, своїм оточенням, але знають, що там оце ж відео, все, я репости роблю. І якесь спілкування таке стало, як наче люди від мене трошки не шарахаються, а трошки...
Маргіналізують тебе. Тобто ти виходиш за рамки конформізму.
Да, да. От якось спілкування з близькими навіть, це не, не таке спілкування, як було, а наче трошки якісь різні.
Але ти перше чуєш поняття оце жити унікальним життям.
Да, і за звичайні речі спілкуєшся, а все одно, да, чуть що по розмові з людьми.
Бути унікальним – це а сприйняття не таке. І прийняття тебе.
І під...
Ну, я думаю, ти не тільки тому, що ти так виглядаєш, і те, що вони дивляться відео, а навколо тебе починає змінюватися те, що більшість людей не бачить. А так, ефірне тіло друге, колір твій. В общем, в тебе все змінюється, енергетика настільки не така, і вона, навіть ти поряд будеш знаходитися, вона може бути або гострою для когось, і вони, ну, не переносять, розумієш? А або навпаки, настільки комфортно, що вони розслабляються. От у мене є різні клієнти, і вони по-різному реагують. Я дивлюсь і вивчаю цю модель. Чому так, а чому так? Коли людина, от, як правило, дозріла, вона кайфує поряд з тобою. Розумієш? А та людина, яка не дозріла і навпаки йде не в сторону розвитку, а в сторону тваринного світу, вона для неї ти, ти, ну, ти зло. От реально вона сприймає тебе як зло.
Блін.
Як атака на його, на її реальність, розумієш? На її там його. Ну, тому, да. Зрозуміло, що, можливо, ти там для мене зрозуміло, що ти десь, може, зайве говориш, а можливо. То не говори.
Ні.
Нікого не вчи.
Оце зараз ви кажете за то, як людина впливає на іншу людину, що зараз міняється фон навколо мене.
Тому,
От ми з вами кожного разу, коли зустрічаємося, все одно себе ловлю на мислі, що мені хочеться от показати, що я все прям розумію, і дивитись от прям, да.
щоб це був класний, ну, відмінник, відмінником вже, да.
Хоча, і, хоча стільки дофіга всього, от, уваги немає, що я так веду, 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 от ведусь за тим, що ви говорите, от образ обірвалось. Знову ведусь, от той перший подкаст, періодично прослуховую, щось нове чую. сорок хвилин. сорок хвилин, це що Міша нарізав, а скільки говорили, скільки всього.
Ну, там було ж більше, там чотири години було, три з половиною десь.
Да, да. От. Ну, спокійніше якось все одно стає.
Тому в, на Сході мудрих і немудрих відрізняли тим, що коли ти поряд з цією людиною знаходишся, мовчиш. Але ти виходиш і тобі, ти відчуваєш, що тобі спокійніше стало, легше стало, мудріше став ти. От, ну, ти покращився, так називаємо. Оце один із критеріїв, визначе, визнач, яка визначає, хто поряд з тобою. І він тебе до кращого веде навіть своїм мовчанням, словом, поведінкою, прикладом, порадою, послугою, як завгодно. А від когось ти так, ну, ти таке, що то якось, звісно.
Це я таке читав, що якщо ти хочеш дізнатись, твоя людина поруч чи ні, друг твій, це ти, або ні, просто посидь з ним помовчи. Якщо ти з ним комфортно мовчать, значить людина твоя.
Да.
А якщо...
Ну, тут це от воно, да, абсолютно, і, і абсолютно можна сказати, все ж є, ні, тому що е, часто твій, твоя людина через конфлікт.
Ну та там від маршрутки їдеш з людиною, тобі ж комфортно, ти просто своєму. І ти можна ж себе виключити от.
Mm. Mm. Але головне, що ти почав слухати себе.
Да, і це прям бісяче.
Коли ти себе слухаєш, коли ти собі задаєш питання, от коли ти сам собі задаєш питання і шукаєш на них відповідь, це ж вже круто. Подивись, скільки плюсів вже є.
Ну це все <laughs> прямо аж бісить мене все.
А от бісить, треба себе, себе зупинити і сказати, помниш афірмацію? От тільки ти довів до бі... вже бісишся, це значить, ти вже пройшов багато прогалин моменту, коли треба було зупинитися.
Угу.
Помниш, казав?
Да.
Зупинитися раніше, чим,
Чим, чим померти, чим перейти в чер-, да, чим червону, червону цю с-, да.
чим устав, там, чи заморився, чи от раніше. Ми переходимо в червону зону, і в цій червоній зоні нам ригати хочеться. Ригати.
Я прям вчора, ну, заткнись, заткнися, заткнися, заткнися в голові собі.
Ну, да. А можливо, воно кричить тобі, спасти тебе хоче, знаєш, тоже ж теж. Е, е, темна сила, як і, як і світла сила, вони всі нас спасають. Тільки по-різному. Хтось більше через біль, а хтось більше чим через усвідомлення, через те, що тобі не дають зайвого. От я іноді хочу, та мені там, я можу потягнути більше там пацієнтів, клієнтів, грошей, а потім на якомусь етапі, там, наприклад, не дається. Так, ти думаєш, ну і слава Богу, більше собою займаюся. Значить, не треба.
Тому що коли приходить час, коли ти займаєшся там, ну, то уявляєш, в тебе було б вісім клієнтів за день.
Та ну.
А у мене були більше восьми клієнтів за день. І ти потім можеш ніч не спати після того всього.
Це я порівнюю з своєю сферою. У мене в школі десять уроків в день було, бували дні. Так це ж перші половину ти намагаєшся якось, а, а намагаєшся на внутрішньому ентузіазмі якомусь, намагаєшся себе віддати, а потім ти закінчуєшся, і вже наступна половина ти себе просто, просто насилуєш себе і все. Ти заставляєш себе кожен раз, кожне слово видавиш, щось зробити.
Ну, от, ну, ти все розказуєш, як собою треба керувати. Тому от в твоїй ситуації треба поміняти, змінити трошки роботу. То тобі має бути вистачати те, що ти працюєш там умовно чотири-шість годин, можливо.
Там, да, да, ну, до речі, у мене зараз двоє дітей, двоє учнів. Це теж такий.
Нагрузка, да, та?
Ну, я не відпочив від, <laughs> від тої нагрузки, від навчального року, да.
Ну от треба, дивись, оці всі сигнали, вони приходять, коли ти вчасно до цього не відреагував. От коли тобі вже болить внутрішньо, ну це ж біль якась є, да?
Да.
Це ти вже запізнився давно. І щоб з тобою катастрофи не відбулось, коли ти, наприклад, на машині, не дай Бог, перевернешся, або кудись вріжешся, або в тебе, або, ну, подіб. Зупинись і зміни.